Доброе утро. Сьогодні 13 мая в нас. Приїхав вносить ґрунтовий гербіцид. Це тут я удобрення кидав до дождя. Дивлюсь, що немає. Розтало. Розтало повністю удобрення. Значить, вносим ґрунтовий гербіцид від компанії Defenda. Novante називається, Novante КС. Ну, я потім покажу вам ще. Рішили, так як в цьому году багато людей кажуть, що не срабатує. Рішили його заделать. То есть, сейчас вносю гербіцид і заїжджаю культиватором, сразу культивирую. Подивимося, буде, сработає, не сработає. Ось ячмені, які в нас на 13 мая після доща почали відходити. Трошки ось я дивлюсь, вже зеленіть почали, бо стояло жовте-жовте все. Так. Ну ось, дивіться, вже викидає колос. І ось колос викинув уже. А, ну зараз. Подивимось. Ну, живий колос. Колос живий, влага є. Може, ще дощі будуть, та щось і накосимо. Як батько каже, по 5 тонн косить не будемо в цьому году. Кажу, ну значить будемо по 4,5 косити. Ну, це таке, шутки шутками, ну щось та й буде, не будемо дискувати. В общем, зараз мішалка робить, розлажуюсь і буду робити. Маску зараз вдіваю. Потім буду другу заправку робити, трошки більше вам за маску розкажу. Ладно, розлажуюсь, буду робити. Приїхав, заправляюсь. Так, показую, чим бризкаю. Дефенда, компанії Defenda Novante КС. Ґрунтовий гербіцид системної дії. Так, діюча речовина у нас металохлор і тербутилазин. Значить, льємо 4 літри на гектар. Тут по нормі все, соняшник, соя, картопля от 3,5 до 4,5. Ну, ми льємо 4 літри. І води льємо 100 літрів на гектар.
Сейчас заправляю, ще одну площадь закрываю и цепляю культиватор, и сразу же слідом буду закривати культиватор. Якраз подивимося, сработає чи не сработає. Так, трошки розкажу вам свою історію. Маска ось. Купив маску. Так, щоб видніше зараз. І лучше було чуть. В общем, бризкав зернові. Купив оті лепестки. Заїхав в Епіцентр, по 30 гривень ті лепестки продавались, купив. Думаю, поможе. Угу. Помогло, як кажуть, мертвому припарка. В общем, день отбризгав, другий день щось мені поганенько. Третій день бризкаю. Ще й нашурували, може, хто бризкав примой. Прима туди і пестицид, і карбамід, і прилипач. Короче, все на світі туди зашурували. Утром просинаюсь на слідуючий, це що бризгав. І щось в мене давлення, голова кожен день оце болить, як бризкав. Просинаюсь утром погано. Один день погано. Ну, думаю, та пройде, ну що тут. На другий день погано, і ригав, і давлення шурувало, пульс 140. Жінка вже каже: "Давай скору визивати". Так, кажу, яка скора? Напився таблеток, всього напився. О, почало попускати. Бітаргін попив, печонку почистив, атоксіл після того попив. Коротше, психанув, поїхав, купив оцю маску в Дніпроемі. Вона йде зі смінними картриджами. Оці картриджі знімаються, вони угольні. 400 гривень картриджі стоять замін. Ну, це. Так, телефон позвонив, якраз відео збилось. В общем, на чому закончу? 400 гривень угольний смінний картридж. Їх, ну, так як ми бризкаємо, на сезон хватає. Сезон одробив, викинув, новий сезон, нові поставив. І одіваєш, я взагалі не чувствую нічого. Ну, запаха я не чувствую ніякого. Тож, даже в тому лепестку я чувствував запах гербіцида, ну, воняє. Гербіцида, пестицида, оцієї всієї хімії я чувствую. Цією маскою нічого не чувствую. В Дніпроемі 870 гривень.
Я ще оце думав, думаю, куплять, не куплять, ще й там другу кажу своєму, ну, розказав же, що траванувся, так і так. Кажу, оце тепер думаю, може, маску купити собі чи не куплять, кажу, почти штуку стоїть. Каже, чуєш, ти з того світу відпустили. А ти, каже, ще до сих пор думаєш, чи купити собі маску. То поїхав, купив маску, оце зараз в ній тільки і роблю. Заправляю в ній, бризкаю. Да, неудобно, да, жарко трохи може. Ну, це моє здоров'я. А ви собі теж зробите виводи. Напишіть, в кого теж такі маски. Ну, примерно такі, чи в яких ви бризкаєте. Ладно. Буду вдівати маску та заправлять і заводить, включать мішалку, хай мішає. Ще може на полі буду включусь.
На полі. Може, погано чуть, бо в масці. Як видно, падалишник пішов.